У прямокутній декартовій системі координат на площину зображено замкнену ламану АБЦА, де А мінус 1, 0, Б 0, 1, С1, 0. Узгодьте функцію 1, 3 з кількістю АД спільних точок її графіка та ламаної АБЦА. Функція y дорівнює 0. Y дорівнює 0 – це у нас пряма, яка збігається з віссю x. І правильна відповідь, і буде безліч. Багато хто з вас сказав би, що тільки дві точки, це точка А і точка С. Це було вірно, якби у нас замкнена лінія була А, Б, С, А, А, Б, С. А так у нас замкнута лінія це трикутник. Тобто функція y дорівнює x, скільки має спільних точок з трикутником АБЦ. І сторона трикутника АС збігається з нашою функцією, тому перша у нас буде D, безліч точок. Друга функція y дорівнює 1 мінус х квадрат. Х квадрат це у нас, цю функцію ми можемо записати як мінус х квадрат плюс 1. Х квадрат це у нас парабола, стоїть перед ним мінус, відки направлені донизу, плюс 1, тобто у нас парабола піднята на одну точку вверх, і вона у нас буде проходити через точку, ось цю точку B, через точку А, тут через точку С. Отже, ця функція має три точки дотику. Це відповідь друге Г. Третє, y дорівнює косинус х. Функція y дорівнює косинус х це у нас тут десь у нас π на мінус π на 2, тут десь у нас π на 2. І графік буде виглядати орієнтовно ось так. Тобто, якщо добре намалювати графік, тут у нас виходить тільки одна спільна точка. Це відповідь Б. Третє Б.